Усім привіт, мене звати Матвій Коваль, я навчаюся у Львівському державному ліцеї імені Героїв Крут на третьому курсі. Це мій друг Матвій Дріст. І ми зараз у таборі у Литві 2022 кемп.
Другого року. Даний табір відбувався в першу чергу у Литві. Це був з'їзд під егідою литовських стрільців, які змогли організувати надзвичайно крутий табір. Ми змогли поспілкуватися з багатьма іншими кадетами з різних країн, які дали нам змогу набратись багато нового досвіду, не лише у тактичних та військових якихось навчаннях, а й у звичайному військовому житті. Даний табір проходив порядка 6 днів. За цей час ми надзвичайно сильно здружилися з всіма кадетами, які там були. В складі нашого першого інтернаціонального взводу були всі національності, які включають естонців, литовців, поляків, латвійців та, звичайно, що українців. Кожна країна мала представників своїх ліцеїв, військових. Наша країна представлялася нашим львівським ліцеєм імені Героїв Крут та ліцеєм імені Богуна. Поляки.
Усім привіт, це наш третій день у таборі. Ми зараз мали shooting, це стрільба. Дріст, твої враження?
Так, на полігоні, звичайно, круто, максимально безпечно, надзвичайно круті враження. Дуже круті інструктора попались нам, так що сильно повезло і класно провели час.
Все прекрасно. Нам сподобалося стріляти, ми попадали по цілях.
Так.
Це дуже-дуже класно.
Найбільше мені, напевно, запам'яталось тактичне навчання з маскування і не лише, оскільки це, можна сказати, перший такий великий досвід з тактичних навчанів із військовими, які входять до Союзу НАТО. Оскільки це надзвичайно круто під цими стандартами, надзвичайно цікаво, коли нам пояснювали правильність маскування, пояснювали, які види маскування існують, штучний та не штучний, коли нам розказували, як правильно наносити грим спеціальний на лице для того, щоб тебе не було видно, під який колір, під який камуфляж і як це потрібно зробити. Під час тактичних навчань ми пройшли підготовку у випадках, що робити, коли ви потрапили у засідку, як правильно пересуватися по різних місцевостях, якою формою потрібно ходити, як віддавати певні позначки своїм товаришам. Ці тактичні навчання справили на мене надзвичайно круті враження, оскільки я вважаю, що кожен військовий та люба людина, яка причетна до військової справи, повинна розуміти, як правильно поводитись у якій ситуації. Так само надзвичайно круто було, коли ми поїхали на стрільбище, нам показали, як правильно стріляти із різнокаліберної зброї, де ми змогли відточити свої навички, змогли позмагатися із іншими національностями, змогли ще більше зближитись, кожен зміг показати свої індивідуальні якості, показати, наскільки вправно він вміє справлятися з вогнепальною зброєю.
Зараз уже вечеря, ми вже повечеряли та будемо співати для людей марш нової армії. І все. Мій друг Дріст зараз буде грати на гітарі. Починай!
Раз, два, на тебе стрибаємо.
Бились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Перш за все, ми навчили наших литовських та англомовних друзів марш нової армії, також гімн України. Ще ми вчили багато українських народних пісень, «Червону руту», «Одна калина за вікном» та дуже багато українських пісень. «Стефанія, мамо» дуже багато людей знали, тому що Україна виграла Євробачення цього року, і усі підтримували Україну.
Сьогодні після урочистості підняття нашого державного прапора та ще двох прапорів Сполучених Штатів та Литовського, що символізує нашу співпрацю, ми змогли посадити два прекрасних дерева, які символізують так само дружбу між нашими ліцеями, що, звичайно, викликає велику гордість за нашу державу і за те, що в нас є такі хороші друзі.
Всі потребували спілкування, особливо з українцями. Всі розпитувались нас про Україну. Я особисто почув не одні слова підтримки. Нас підтримувало надзвичайно багато. Розпитувались про Україну, питались, як ми живемо, питались, можливо, чи може якось нам допомогти. Підтримували максимально. Всі кадети між собою спілкувалися не лише про щось військове, а й про особисті інтереси. Тобто ми заводили друзів, цікавих співрозмовників. Інколи ми збирались просто вечором в колі з різних інтернаціональностей, щоб просто між собою поспілкуватись. Надзвичайно багато розказати про нашу державу, про нашу історію. Так само багато чого нового дізнався про інші країни, про країни Прибалтії. Так само знав дуже багато про історію Литви та Латвії. Зміг поспілкуватися з їхніми кадетами, оскільки литовські кадети надзвичайно сильно старались з нами дружити, оскільки спілкувались з нами, допомагали нам в англійській і не лише.
Звичайно, крутий табір, мені він надзвичайно сподобався. Дуже-дуже багато людей, з котрими я познайомився, дуже багато друзів знайшов, спілкування, improve my English, тобто якось вдосконалив свою англійську мову на розмовному рівні. І ще раз би хотів би поїхати, і не один раз.